Там в ті часи не здало так тих фест. То то от, власне, оце, що не можна було нічого сказати. Завжди треба було, не дай Бог, не дай Бог, хтось почує, то навіть сусіди, сусіди продавали. Чомусь, чомусь таке за нашим народом спостерігається, що часом можуть сусіди закласти. Чи маючи вигоду з цього, чи не маючи, все одно.
Ну так, традиція.
Ну, а і скажіть, от, ну часом не, не файно про свій народ так говорити. Але от скажіть, кому, кому шкодило оце дерево, що було коло пошти?
Та мене взагалі з деревами то ображає.
Ні, ну я маю на увазі, ви знаєте, зарядне.
А, ви про це? Та то само собою.
Так.
Та то, то навіть нема слів.
Ну,
То, то дику, дикуни. Це просто дикунство.
вокзал в такому і був такий, тільки єдине, що тут була ще одна лінія, колія була.
Ви пригадуєте, колію перед вокзалом.
І був басейн великий, і була колія. І по тій колії ходив поштовий вагончик маленький.
Угу.
На пошту, напевно, на пошту возив. Ну, той, що я бачив, але ще, напевно, і ходили грузові, бо тут же ж грузова, грузовий той
Угу. Так, так, вантажна станція.
багажний парк, чи хто як він називається. О, колія, круг, фонд, та й басейн і колія одна.
Дуже жаль, що вокзал так розбомбили і то око не збереглося.
Оце от туди не годиться.
Ну так.
І з того боку такі самі черва.
Бідний. Угу, зачекаємо вже. Е, той фонтан, який е, містився перед вокзалом, він мав шанс лишитися, чи це була технічна якась водойма? Так,
Ні, ні, це була, власне, як би казати, прикраса міста. Вона дуже рідко порскала водою, але вона була гарно така з каменю тесаного. Досить так непогано, ну чи погана клумбочка така собі навколо. Це все було через, напевно, транспортне завантаження, то все.
це просто складалося враження, що в радянські часи фонтани ставили де тільки можна було. Ніхто, ну.
Ну, я не знаю, чи то ще було, як, з яких часів він той фонтан. Але, напевно, що так, за радянських. Бо після воєнного я на фотографіях не бачив. Микиту Сергійовича ми тут зустрічали.
Пригадуєте?
Пошестя, я був дружинником стояв.
О! <laughs> Е, це який? п'ятдесят... Середина п'ятдесятих? Який п'ятдесят п'ятий, пізніше.
Десь, десь так. Десь так студентські роки.
Хтось навіть згадував, що люки заварювали. Така була перестрах.
Ну, у всякому разі, чистка була пару днів перед тим, тут нікого не пускали. І ввечері, і вночі перед тим.
І Доленючка його зустрічала з хлібом, сіллю, ми стояли десь тут, всі людська дружина на площі.
Угу. Угу.
Вона вздовж тягнулася аж до,
До площі.
до площі театральної, десь там вони обідати мали. Я не знаю, в кого, Віркового, не, який там Вірковий, Шевчук, по-моєму, був.
Угу.
Десь там, я не знаю, вони туди вийшли, то після цього там, коротше говоря, ні ми, ні міліція, військові і дружинники, три охорони, три. Все одно тиснули так, що ми, що мене до тої машини, до його приперли майже чуть ли не лицем до лиця до нього його. А після того, як вже зняли, вони проїхали, то все, то тут було, то було якась чи весна рання, чи пізня осінь, то було холодно. То тут шарфиків, шапочок, того всього повно було по вулиці.
Угу.
Ті тут тижні люди ходили і юрба несла, не можна було.
Підняти.
Я.
М. Примусово було так всіх людей зібрано? Чи дехто з інтересу приходив?
Може, і були з інтересу, але, як правило, то все організовувалося.
Ну, ясно.
Так, як демонстрації.
Класика. Скажіть мені, будь ласка, пане Юрій, в радянські часи таке з деревами поводження, я маю на увазі просто вже...
Демонстрації. Ну, вони були маленькі ще тоді.
Ні, ну так, але ж лишались якісь старі дерева. Ну як під крону так можна обрізати?
Ні, вони, як правило, перевисаджували, бо я знаю, що по, от, по е, руській нинішній.
Це ж дикунство. Угу.
Там ж нема таких старих дерев.
Там тополі, здається, росли.
Там тополі росли, але їх пересаджували. Їх ці старі зрізали, викручовували і нові садили.
Угу. Хм. Ну, а старий парк, до якого ми з вами йдемо, сприймався в радянські часи як місце з старими деревами, паркова зона? Чи не було особливого ставлення?
Ну так. Ну, зараз підійдемо, я там то все розкладу.
Детально то все розкажете.
Ні, він був, відпочинкова зона була гарна, вона
Ні, я розумію, але чи сприймалася вона морально як дійсно старе місце з великими товстезними деревами? Чи, ну, ви, чи він такий, як...
не всіма. Ну, були такі люди, які е, бували там, то, напевно, сприймали. Е, екскурсії по місту не було, щоб хтось сказав, що це таке, які там породи дерев. Ми там знаємо, що десь вісімсот шістдесятий рік починалася закладка з того парку, що там були консультанти з Австрії, які приймали участь в підбору там тих рослин.
Угу. Так. Так.
Там навіть якісь реліктові були, не знаю зараз, який їх стан.
Угу.
Але, щоб сказати, він був трошки не то, що він був на околиці.
Угу. Тобто це, це було навіть на ті часи то далеко.
Це ж була околиця міста. Більше, більше було піти в центр. А як вже відкрили в п'ятдесят другому році парк, звісно, що вже перейшов, центр перемістився вже на цей парк Шевченка.
Угу. Ми зараз про це згадаємо ще детально. Е, скажіть, будь ласка, оця кладка, по якій ми йдемо, Е, ви ще застали якісь її стару варіацію? Чи от такому вигляді, яка вона є зараз, такою ви пам'ятаєте? Бо мені здається, що на фото вона вужча була.
Пер, перша була вужча, залізна, чисто залізна, не було цих от асфальтованих доріжок.
Угу.
Сходів чисто залізна була. І калатало, і там. Ішли по дерев'яних щитах, той по металевих.
Угу.
І вона була, звісно, вужча. Вона була вужча. То вона збудувалася вже пізно. Всі ходили або через колію масово.
А де був перехід через колію?
Оце цікава, цікава зона. Тут теж прийшло дитинство. Тут було, так і було поштове відділення, де оцей один вагончик бігав, возив пошту.
Угу.
Так і було, воно було маленьке. Його розбудували. Бачите, там вона колія йшла, бачите, напевно, ці, ця віточка, що десь йшла сюди.
Так, так.
І попри пошту то було таке місце, де з центра бігом сюди, і на, на поперек, і виходили там, де міст виходить на вулицю.
Угу.
Ну, безумовно, хто йшов в цю зону, то на поперек йшов, а переважно до стадіону чи що, то отак от на поперек. Ніякої міліції, ніякої охорони, нічого. Хто з центру йшов, зараз забудова пішла в центр, в самому, ну, на перехресті Хмельницького і Львівської.
Угу. Так, так.
Звідти попри міст там була майже дорога, майже дорога. І через колію, через штреку. Той дерев'яний міст був спочатку. Його весь час латали, латали, латали. Потім закрили, то вже теж десь студентські роки. Зробили оцей залізобетонний. То він був закритий довго.
Угу.
То взагалі ходили всі через, через штреку і виходили аж там коло водокачки.
А як називали дільницю м, е, району Глибокої вулиці, всю, весь той сектор?
Деповська, Депов, Деповський, Деповський район.
Так і називали. А старої назви не було якось?
Колійо, хтось називав Колійові, Колійові.
Колійова, так. Бо Дорошівка окремо, Оболоня окремо, а тут якось так воно, <clears throat> ну, Каппадоція зліва, а тут, ви кажете, Деповський.
Так, а то Колійові. Колійовці жили, а потім ми вже називали Деповський. Ти звідки? Ти Деповський.
Угу. Тобто все, що в ту сторону, то все називалося Колійова.
Так. Татарська, Глиняна, то вже, може Глиняна, ні, теж не відносились до Каппадоції.
І туди аж вниз.
До Каппадоції оця сторона.
Угу.
І в старий парк, і туди аж до, над, над яром.
Угу.
Бо хтось недавно писав щось там, що значить, за центр чи що міста, я там не був.
Правив, що коли в п'ятдесят дев'ятому році будувалася обласна лікарня, то це була вже сама околиця. Там ж були, ми пасли там коров, і там був той яр, який вирівняли, і зараз там лишилися невеличкі схили, але то ж був величезний яр, природний, природний яр.
Угу. І вулиця там над яром, здається.
Над яром вулиця, глибока долина вулиця є, а вона й була.
Так, так.
Там було ото джерело, що в парку є.
Угу.
Воно так і було, ми там корови водили напувати, але то було все поля, все було зоране.